Вітаю вас в клубі Дельта. Сьогодні до вашої уваги нове поле для гри Пейнтбол, Страйкбол та військовий лазертаг Mansion або Менсіон. Всі, хто грали Counter-Strike один і шість, зрозуміють. Давайте коротко пройдемося по полі, подивимося, чого ми тут набудували. Стартуємо ми з двох позицій – правої та лівої. Права стартова позиція нас зустрічає чотирма розбіжками. Це право, тунель, пробіжка в стіні і вибіг на головну площу. Ліва стартова позиція нас зустрічає також чотирма розбіжками. Центральний вибіг, пробіжку в стіні, снайперську позицію, а також перебіжку в зовнішній тунель. Права сторона нам відкриває безліч можливостей. Першою з них це є ближній будиночок, бесідка його називають, з якої ми можемо, якщо нас затиснули, зайти всередину і відстрілюватися з будинком. У нас відкривається повністю правий фланг. Пробігши по ньому, ми бачимо, що є також декілька розбіжок. Можна бігти направо, можна бігти наліво до машин, можна оббігати машини, можна забігти всередину в хату на перший поверх, можна вибігти на другий поверх сходами. Також є вихід з тунелю. На правій стартовій позиції у нас відкривається підземний тунель. В підземному тунелі є декілька виходів назовні. Ви можете їх знайти на стартових позиціях з обох сторін, біля будинку з правої та з лівої сторони, а так само вихід в самому будинку. Наш тунель має глибину два з половиною метри та довжину сто п'ятдесят метрів. На карті Менсіон підземний тунель має дуже великі переваги, адже коли вас сильно зажали на базі, ви можете ним скористатися і добратися до будинку, а також вилізти в самому будинку. Тунель освітлюється, тому вам буде досить легко по ньому рухатися. Крім підземного тунеля, у нас на карті також є і надземний тунель, який ми додали для того, щоб було легше штурмувати будинок. Надземний тунель веде нас до автобуса, яким можна добратися на другий поверх будинку, та до бокового входу будинку. На автобусі в нас відкривається дуже велика панорама майже на все поле, окрім правої частини поля. Коли ми будували цю карту, ми зрозуміли, що просто збудувати Менсіон з контри один і шість цього мало, тому ми зробили цю карту дзеркальною, для того, щоб збільшити кількість режимів для гри і проводити тут масштабні турніри. Ось ми і добралися до головного на нашій карті. Це є будинок Менсіон, який має розмір двадцять на двадцять метрів і два поверхи, площею вісімсот вісімдесят метрів квадратний і з виходом з тунеля в нього. Ліва та права сторона будинку першого поверха не є дзеркальною, тому зважайте на це. Якщо ми будемо рухатися правою стороною, у нас відкривається вхід з будинок з правої сторони, вхід в центральну кімнату з лівої сторони, А також можливість заходу на другий поверх вже з тилу противників. Попадаючи на другий поверх мансіону, ми зустрічаємо шість заходів на нього. Два з своєї сторони, два з чужої сторони і два по боках. Один веде нас з автобуса, інший з правої сторони двору. Другий поверх є дуже динамічним, тому що тут всі кімнати пробігаються. До вас можуть забігти як з вашої сторони, так і з чужої. Тому тут треба дивитися на триста шістдесят градусів. Зараз ми в центральній кімнаті другого поверху на мансіоні. Тут вас зустріне справжній C Q B, адже тут безліч кімнат, безліч поворотів та безліч можливостей. Також потрібно не забувати про те, що в нас на мансіоні є два балкони, на першому та на другому поверсі. Балкон – це завжди круто, але він може з вами зіграти злий жарт, адже ви бачите всіх і всі бачать вас. Клуб Дельта – це найбільші поля для гри в військово-спортивні ігри, а також для чудового проведення часу. Чекаємо вас в нашому клубі.